Вітаю, мене звати Олександр Крумін, ви дивитесь телеканал PTV, і сьогодні у мене в гостях начальник відділення рекрутингу сто шістнадцятої окремої бригади територіальної оборони майор Артем Гончаренко. Пане Артеме, вітаю вас у студії, дякую, що прийшли.
Вітаю. Дякую, що запросили.
Ну, власне, будемо говорити про рекрутинг, але почати пропоную саме з історії сто шістнадцятої бригади. Відносно молодий підрозділ, хоча вже знали його бійці як звитяги, так і гори. Розкажіть коротенько, як все починалося, як зараз.
Бригада була створена в дві тисячі вісімнадцятому році. За цей час пройшла велику кількість напрямків. Ми були безпосередньо з початку повномасштабного вторгнення, спочатку Суми, Сумщина, потім Харків. У двадцять третьому році в повному складі однієї з перших бригад пішли на виконання на Донеччину. На Донецькому напрямку Соледар, Бахмут, Авдіївка, Мар'їнка, Курахове, Покровськ. Зараз виконуємо завдання, я би сказав, на півночі.
Як ви саме долучилися до підрозділу, який ви шлях пройшли до тієї посади, яку обіймаєте зараз?
Безпосередньо до Збройних сил України я долучився з першого дня у дві тисячі чотирнадцятому році, в березні, дзвінок на роботу, прийти. Прийшов, п'ять з половиною років, задержався, потім звільнився. А щодо бригади саме, то в двадцять першому році, в грудні місяці, дізнався, що набирають, йде набір. Розуміючи, що відбувається на кордоні, заключив контракт. За три тижні до повномасштабного вторгнення підписав контракт і вступив на посаду і почав виконувати завдання.
Ви відразу ж були на цій посаді чи переміщалися?
Ні, ні, ні. За час змінив три-чотири посади, але це від того, що в Збройних силах України, в армії, це є нормально, тому що людина себе а, може знайти на іншій посаді. А, зараз начальником відділення рекрутингу.
Власне, розкажіть, будь ласка, хто такий військовий рекрутер, як він працює зараз, а, чи йдуть люди зараз добровольцями і, і, скажімо так, відносно якусь, можливо, статистику, ну і основні ваші задачі станом на зараз.
А, рекрутинг – це вербування, тобто це пошук, відбір людей а, згідно певних критерій. Тобто наше відділення було створено, ну, введено в штат в грудні минулого року. Також визначені задачі, які ми виконуємо. Хлопці, штаб-сержанти займаються пошуком, відбором за тими посадами, які потребує наш підрозділ. Зараз хлопці шукають, телефонують, роз'яснюють, консультують. І тенденція на даний момент, вона є позитивною. З кожним місяцем рекрутери як нашої військової частини, так і загалом в кожній військовій частині вони є, показують результати, тому що сарафанне радіо йде, воно працює, про нас дізнаються, робота ведеться як в засобах, ну, в медіа, реклама, все воно йде.
Ну і, власне, підходимо до важливого. Кого ж нині потребує сто шістнадцята бригада, які посади, які умови служби, матеріальне забезпечення і тощо, напевно, це цікавить глядачів.
Так, на даний час ми, як і кожна бригада, потребуємо піхоту, стрільців, кулеметників, бойових медиків. Такі посади є специфічні, як медичний персонал, тобто хірурги, анестезіологи, середній медичний персонал. Щодо забезпечення. Забезпечення зараз немає ніяких жодних проблем в Збройних силах України. Щодо грошового забезпечення, то для солдата це двадцять-двадцять п'ять тисяч гривень, це грошове забезпечення, яке вони, яке вони отримують кожного місяця. Також вони отримують, так як наша бригада виконує бойові та спеціальні завдання, щомісяця додаткову грошову винагороду у розмірі тридцяти тисяч. Якщо військовий виконує завдання в першому ешелоні оборони, розрахунок йде з розрахунку сто тисяч на місяць. Тобто день виконання три тисячі триста, грубо говоря, грубо кажучи. І вони отримують в кінці місяця за ті дні, коли вони виконували. Безпосередньо, якщо брати нашу бригаду, яка зараз стоїть на півночі, да, мінімум п'ятдесят тисяч гривень військовослужбовець отримує грошове забезпечення.
Ну і, власне, якщо людина, наприклад, хоче йти медиком, то, вочевидь, має мати освіту. Але якщо хоче йти на якусь там бойову посаду, то може і вона і не служити до того жодного дня, так? Але приєднатися до вас має всі шанси.
Звісно, звісно, людина телефонує до нас, ми консультуємо, дізнаємося ту інформацію, яка нам потрібна для перевірки даної особи. Ми її перевіряємо, дізнаємося, чим вона займалася, дізнаємося, на що вона вчилась, ким вона є, і за фахом надаємо вибір, альтернативу, щоб людина сама взяла і обрала собі посаду.
Ну і, власне, як же потрапити на ту посаду, на яку саме бажає кандидат? От побачив він вакансію, хоче туди. Перший етап – йти до Т Ц К, звертатися до вас. Поясніть цей алгоритм.
А з моменту створення рекрутерів, да, рекрутингу, а, військовим частинам надали право безпосередньо призивати напряму військовозобов'язаних. І це можливо як по мобілізації, так і на контракт. Ми є частиною пріоритетного комплектування. Людина цивільна телефонує до нас, звертається. Повторюсь, ми дізнаємося всю інформацію і йому надаємо консультацію і розповідаємо, як це відбувається. Алгоритм такий. Якщо ми узгодили всі питання, я дивлюсь, що людина нам підходить за морально-вольовими, за тим, чим вона займалася, немає у неї кримінальної, там, кримінального прошлого, да, скажімо так, то починаємо роботу. Людина пише заяву на нашого командира. Командир пише резолюцію до виконання. Ми робимо направлення на Т Ц К, там, де вона стоїть на обліку. Якщо людина не стояла, вона бере документи за пропискою і йде до даного Т Ц К. В Т Ц К вона показує документ, який мій відпрацьований і зайшов по системі електронного документообігу на даний Т Ц К. І з цього моменту, як тільки зайшов документ, дана м, особа вважається за нашою військовою частиною. Немає жодного там, е, скажімо так,
Ризики.
ризику, да, що людина не дійде до нас. Вона дійде, тому що, тому що ми кожного, кожен крок ми разом з даною особою, ми телефонуємо, ми ведемо. Людина після входження до Т Ц К показує це направлення, їй дають бігунок. Вона з цим бігунком проходить військово-лікарську комісію, на основі чого визначає, чи придатна, чи обмежено придатна. Після чого вона забирає цей документ і прибуває до нас в роту резерву. Після ми направляємо її для проходження Б З В П, і після того, як вона пройде, вона прибуває до, на посаду, в частину, на яку писала заяву.
Власне, чи може людина, часто людина задумується про місце служби тоді, коли вже їде у спеціалізованому транспорті, проходити військово-лікарську комісію. І чи може людина вже на такій стадії, тобто коли не була добровольцем, а коли вже, так би мовити, на неї звернули увагу, от на цій стадії обрати місце служби? Чи обрати місце служби – це тільки опція для добровольців?
Дивіться, тут конфлікт інтересів. Тобто Т Ц К виконує свою роль, ми вербуємо людей на, скажімо так, на засадах Коли людина сама хоче обрати. Ми їх шукаємо, ми надаємо вибір, ми надаємо посаду. Т Ц К, вони виконують, опять, знову ж таки, свої завдання. Тобто, якщо людина потрапляє в Т Ц К не сама, або звернулась туди, як тільки вона на поріг стає, дану людину до своєї військової частини я не зможу вже залучити. Тобто наша альтернатива, наш, е, наше надання права вибору діє до тих пір, поки ця людина не потрапила в Т Ц К. Після це вважається, це їхня, вони працюють, вони далі направляють на свій Б З В П, тому що це, ну, сухопутні війська, а ми є територіальною обороною, сили територіальної оборони. У нас свої є навчальні центри, які люди їдуть туди.
Хочеться трошки конкретизувати до попереднього питання людям, які не втаємничені, так би мовити, легенда про відношення.
Угу.
От, наприклад, наприклад, коли в людини навіть є відношення від якогось підрозділу, то багато чув таких історій, що навіть після Б З В П приїжджають, так би мовити, купці з конкретних бригад, хоча хтось показує, ось у мене або освіта така, або ось відношення є. Вони кажуть, ні, дефіцит є, наприклад, от саме на такому напрямку, туди і поїдете. То, власне, от чи не може такого бути, що людина, навіть звернувшись добровольцем, після Б З В П, наприклад, потрапить на іншу посаду і в іншу бригаду?
А, дивіться, розглянемо, ну, пару таких моментів. Перше, якщо людина їде від нас, від нас, та, та яка звернулася і в наш навчальний центр, в Т Р О, то вона до мене і повертається. Тут питань немає. Якщо людина поїхала від Т Ц К, і нехай навіть на наступний день або в момент вона отримала рекомендаційний лист від нашої військової частини або іншої, то вона туди не попаде. Такий момент був, такі ситуації були, і це було місяців чотири-п'ять назад, коли ці рекомендаційні листи так діяли. Зараз рішення приймаються, я так розумію, напевно, в Києві, або вони цілеспрямовано на певні бригади. А є ще такий аспект, що Т Ц К, вони якби сухопутні війська, і вони направляють в навчальні центри сухопутних військ. А ми Т Р О. Військовослужбовець, який на посаду приходить, отримує право переводу на іншу посаду лише через півроку служби на даній посаді. Тобто, у зв'язку з тим, що це сухопутні війська, і людина потрапляє на посаду лише після проходження навчального центру, лише після цього моменту, як вона стала на посаду, написала рапорт, починається цей відлік півроку.
Чи може людина після самостійного залишення частини потрапити до вас та обрати посаду? Якщо така можливість є, то як це робити?
Так, такий, такий момент є, такий, така пропозиція діє. Дивіться, до першого березня була скорочена, спрощена, не скорочена, спрощена, спрощене повернення. Тобто людина могла звернутися, вона направлялась в батальйон резерву і поверталась в ту військову частину, з неї знімалась кримінальна відповідальність. Зараз який момент? Людина, яка хоче повернутися навіть до нас, в нашу військову частину, вона має перше мати у себе вже на руках Є Р Д Р. Тобто свій номер Є Р Д Р, який внесли Д Б Р, тобто слідчий вніс. Після чого вона звертається до нашого командира і просить, щоб його взяли до нас на службу. Командир зі своєї сторони пише письмову згоду. Коли на руках у людини письмова згода, а також витяг з Є Р Д Р, слідчий клопоче перед суддею на засіданні, що так і так, вину визнає, готовий служити далі. Після чого слідч, е, суддя робить ухвалу суду про те, що даному військовослужбовцю, який скоїв С З Ч, повернутися на службу в дану військову частину, а командиру забрати даного військовослужбовця до себе в частину, і який буде проходити подальшу свою службу.
Така людина може потрапити тільки на бойові посади чи на якісь тилові е, також?
А тут в залежності від, напевно, рішення командира, в першу чергу. Знаю, що деякі командири мають свій погляд на це, тому що так як людина вчинила С З Ч, вона повинна не бути в тилу, так, а до хлопців, в той підрозділ бойовий, там, де вона виконувала завдання.
Тобто найперше людина має йти в Д Б Р чи у військову службу правопорядку.
Да, да, гарне питання. Дивіться, якщо людина не має цього Є Р Д Р, вона звертається у військову частину, звідки вона здійснила С З Ч, і дізнається, чи проведене розслідування по ній, чи ні. Тому що після скоєння само, ну, С З Ч потрібно було провести розслідування і матеріали направити в Д Б Р. Д Б Р на основі даного проведення розслідування вносить його в єдиний державний реєстр досудових розслідувань.
Якщо вона не знає, чи внесли, чи не внесли, або, наприклад, внесли, але не знає, чи є цей Є Р Д Р, вона ж таки, наприклад, через нас може дізнатися, тому що е, є телефони Д Б Р, є е, посадові особи, які відповідають за це, і це все м, легко дізнатися, чи вони внесли, чи ні. Якщо не внесли, але є людина, яка бажає, як мені сказав, е, казали певні посадові особи Д Б Р, дане, м, скажімо так, е, даний, дане провадження, чи як воно правильно, воно вноситься на протязі дня після звернення, тому що людина хоче, бажає, і вони виконують. Вони шукають, вони знаходять і вносять. Тому що в них дуже багато, дуже багато роботи у Д Б Р, дуже багато е, справ, які просто фізично не можуть вони зробити так швидко.
Чи всі кандидати, які рекрутуються до вашої бригади, мають пройти Б З В П, чи є винятки?
А, дивіться, м, указом президента а, було, ну, згідно указу президента, кожен е, військовозобов'язаний, який призивається на військову службу, має пройти базовий курс військової підготовки. На даний час термін а, проходження сорок п'ять діб. А, З першого травня вступають е, зміни е, до даного указу е, про те, що особи, які є обмежено придатними, е, придатними до проходження військової служби в Т Ц К та С П, в тилових частинах, В В Н З, їхнє е, Б З В П буде тривалістю тридцять діб. Е, Якщо людина, наприклад, е, військовослужбовець, який звільнився, який, який мав бойовий досвід, а, після звільнення вирішив поновитися, даний, е, дана категорія а, не проходить Б З В П і напряму призивається до військової частини.
Власне, захотіла людина стати вашим рекрутом, і куди їм звертатися? Номер телефону, давайте скажемо, чи, можливо, електронну пошту, якими способами можна звернутися до вашої частини?
А, Так, так, так. А, Дивіться, а, номер телефону. Гарна ідея. По-перше, Facebook. Facebook, сто шістнадцята, наша офіційна сторінка, телефони рекрутерів, всі там є. Зараз ми е, збільшуємо медійну присутність е, нашу. М, з- Ми є що в рекламі, що, що в Гуглі можна знайти. Телефони всі, м, скажімо, є рекрутерів. Більше так, скажімо так, більше не можу дати інформацію по цьому поводу.
Зрозуміло. Ну, я думаю, що можна знайти дійсно за допомогою Google пошуку і так далі.
Так, це легко.
Ну і на завершення все ж таки є люди, які хочуть допомагати державі, але бояться служити. Чим їм мотивуватися? Що ви їм порадите?
В першу чергу я ставлю себе на місце тих людей, які, наприклад, мають побоювання, так? А, Зараз дуже важкий період в державоутворенні, у цьому, в цій незалежності нашій, тому що нам не дають жити, не дають дихати. Треба розуміти, що от зараз є вибір, і альтернативою є рекрутери кожної військової частини, які нададуть за фахом, за здібностями, за бажанням служити в Збройних силах України. Якщо ми говоримо про те, коли людину, скажімо так, з вулиці, да, мобілізують, даного вибору у неї немає. Ну, так воно і є. Якщо дивитись на мотивацію, так, то я думаю, в першу чергу за дітей. Я батько, я знаю, що я б не хотів би своїм дітям повторення даного сценарію. У нас росте покоління, яке і так багато чого вже побачили. Вони знають, що таке ракета, що таке тривога, вони знають, що таке сирена. Робити все для того, щоб наші діти, наші внуки в подальшому цього не бачили, не відчували.
Дякую вам за розмову. Хочеться, щоб ваші слова справдилися, щоб наші діти і онуки дійсно не жили під ракетами, під вибухами і під сиренами, а щоб наші запеклі друзі з Запорєбріка нарешті відстали від нас. Ну і дякуємо, що прийшли. Сподіваємося, не востаннє ще побачимо вас у цій студії. Нагадаємо вам, друзі, що гостем програми сьогодні був начальник відділення рекрутингу сто шістнадцятої окремої бригади територіальної оборони майор Артем Гончаренко. Вів розмову Олександр Крумін. Побачимося з вами неодмінно. Бережіть себе. На все добре.